Окупанти повністю розслабились та розмістили три одиниці техніки в одному місці, що в принципі дуже круто для нас, оскільки ми могли їх успішно знищити, підібравши для цього найкращий, звичайно, момент. І так, приходимо до першої цілі та починаємо її розбирати. Перший скид, який кинутий дуже успішно, ціль пошкоджена і вже не боєздатна. Прицілюємося для наступного скиду, і також другий скид відбувається дуже успішно, ціль пошкоджена та вже не боєздатна. І також третій скид, який повністю знищує нашу ціль. Ось третя ціль у нас на місці, дві інших цілі було евакуйовано увечері.